Говорити про штучний інтелект, а також про те, чи може він допомогти учням засвоювати нові знання, чи навпаки якраз сприяє тому, аби учні відпочивали, а за них все генерував штучний інтелект і робив. Отже, OpenAI презентував найрозумнішу модель штучного інтелекту. Вона спеціалізується на логічному мисленні. Компанія повідомляє, що такі моделі розв'язують задачі поетапно. Це робить їх ефективнішими у сферах, де потрібне точне мислення, як от математика, фізика, програмування. O3 Pro може здійснювати пошук в інтернеті, аналізувати файли, працювати з зображеннями, використовувати мову програмування Python, звертатися до пам'яті для персоналізації відповідей та багато іншого.
Ну і цікаво, що дослідження про здібності штучного інтелекту представила команда з Apple. Виявляється, що моделі штучного інтелекту зі здатністю до міркування насправді не можуть впоратися з класичними логічними головоломками. Вони надзвичайно добре справляються з математикою і кодуванням, проте коли справа доходить до складніших задач, вони створюють лише ілюзію мислення. Це дослідження не означає, що потужні моделі ШІ взагалі не міркують, але демонструють, що ШІ насправді може бути не набагато розумнішим за людей.